Це ключі точно не від 650. Все ж таки, ще раз повторюю, хто загубив ключі брелочком. Справжні мотоциклісти носять ключі так на шиї, знаєш. Я щось думав, що це ключі від Сузуки. Там брелочок сузуківський, а це від мотоцикла Ява. Ну, казус.
Заскоро переключився. Заскоро.
Що то за, блін, паперчик літає там весь час? Зараз йду подивлюся.
Just be. Just be с Пашу. Все, пишите письма, ребята. Пишите письма, пошел, давай. Все, все, без шансов.
На. Ти як горобчик кусаєш, то.